Доброго дня! Це Українські старожитності. Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про невеличку срібну монету часів короля Зигмунда третього. Йдеться про півторак тисяча шістсот двадцять четвертого року. Ну, коли я кажу про срібло, то слід пам'ятати, що тут це така <clears throat> розмінна монета була, дуже популярна, карбована в величезних кількостях. І е, лігатура, тобто е, якийсь інший метал, ну тут в цьому випадку, мабуть, що мідь, швидше за все, е, тут складала десь близько половини. Тобто срібною вона є так, ну, певною мірою. Е, Ну, вона має круглу форму, ця монета, діаметр дев'ятнадцять міліметрів, важить вона трішки більше за один грам. Отже, що ми тут бачимо на цій монеті? На аверсі зображений відкарбований герб Речі Посполитої, тобто це в першому і третьому полях це білий орел, в другому, четвертому полях погоня Великого князівства Литовського, посередині герб там сніп королівського дому Вазів, до якого належав згаданий Зигмунд третій. І от, власне, цей щит, він увінчений короною, і все це в такому колі. Під цим колом і щитом ми бачимо такий ще один невеличкий щит. На ньому видніється цифра три. Йдеться про те, що цей номінал, номінал становить три гроша. Ну, це, це стара традиція, ще, власне, так, теоретично мається на увазі, малося на увазі чеські гроші. Ну, хто знає, про що йдеться, то розуміє, що чеський грош – це була така монета, ну, від, від, відносно велика, тобто в кілька разів більша за півторак. Ну, але як, скажімо так, традиція, за якою вибудовувалася монетна система, це використовувалося ця, це поняття і назва.
І от навколо ми бачимо напис латиною Сігіс, тобто Сігізмундус. Потім стоїть цифра три, тобто третій. Через крапочки Д Г, тобто Деї Грація, Божою ласкою. Рекс, тобто король, П польський. І останні три літери М Д Л. Ну, Магнус, Дукс, тобто Велике князівство Л Литовське. Трішки здвинутий тут сам штемпель, і тому от верхню частину цього напису, особливо от, ну, М ще добре видно, Д десь вже, може, половини немає, Л теж. Ну і корона, відповідно, теж трішки не ввійшла в цей кружок. На реверсі ми бачимо державу, тобто це от куля з хрестом, одна із інсигній королівської влади. <clears throat> Ну, не тільки королівської, тобто імператорської, в ширшому значенні взагалі монаршої влади, тобто куля – це земна куля, хрест – символ Христа, тобто сама ця річ, яку так тримали в руках, здається, що в лівій руці, от біля серця, вона символізує, символізувала, ну, в монархіях досі символізує те, що влада монарха походила, походить від Ісуса. І от всередині самого цього, цієї держави, чи, чи яблука, як його часто називають, тут є цифри двадцять чотири, і це означає, що ця монета дорівнювала за своїм номіналом одній двадцять четвертій талера. Трошки вище, над кулею, але нижче, ніж хрест, ми бачимо ще двійку і четвірку обабіч, тобто двадцять чотири, це якраз частина дати, тобто тисяча шістсот двадцять четвертий рік. Про це йдеться. І, знову ж таки, напис латиною моне, тобто монета, но, нова, Так. Рег, регніум, тобто королівство, поло польського. Ще цікава річ, між цим написом і якраз під державою ми бачимо в такому картуші знак. Ну, тут ми бачимо півмісяць ріжками догори, бачимо стрілу вістрям до, догори і обабіч дві шестипроменеві зірки. Це знак, гербова фігура герба САС. Це одна з традицій Річпосполитської нумізматики і карбування монет того часу. Тобто йдеться про герб Великого коронного підскарбія. До тисяча шістсот двадцять четвертого року включно ним був Миколай Данилович. Власне, того року, тисяча шістсот двадцять четвертого, він помер. Ну, слід сказати, що це така дуже цікава постать в тогочасній Речі Посполитій. Ну, поза іншим, можна згадати, що його племінниця, цього Даниловича, стала мамою майбутнього короля Яна Третього Собєського. Ну, от така цікава монетка в дуже хорошому стані. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на наш канал, лайкайте це відео і поширюйте посилання на нього в соціальних мережах. До зустрічі!